До переліку таких відомих прізвищ Чернігівщини, як Михайло Коцюбинський чи Олександр Довженко, можна по праву додати ще й Романа Бжеського. Його життя порівнюють із пригодницьким романом, а про його громадську діяльність та публіцистичну спадщину говорять донині. Сьогодні у прес-клубі «Ділове слово» відбулось засідання, на якому дочка видатного чернігівця, що вперше завітала до міста, поділилась спогадами про батька.
Сьогодні в Чернігові вперше донька пана Романа, пані Маргарита. Це можливість відвідати, побачити, де народився батько, де він зростав, де він пройшов своє становлення як людина, як громадський діяч, як український публіцист.
Як зазначає Володимир Бойко, біографія діяча потягне не на один фільм.
Пройшов свій складний шлях.
Настільки вже вона цікава та непередбачувана. Донька Романа Бжеського з любов'ю і теплотою згадує батька. Пам'ятає, що він до самого ранку писав, був справжнім націоналістом і плекав любов до українського народу й у своїх дітей.
Я ніколи не можу не думати, тато був понад усе націоналістом, він був повним українцем, він був проти великих розділів між українцями, він не хотів, щоб було ціла купа партій, він хотів, щоб всі об'єднано стояли разом і щоб домоглися тої своєї вимріяної держави.
Із цікавих фактів Маргарита розповіла про те, що батько вмів гарно малювати, мав нахил до малярства.
Мало людей знають, він малював, він все мав нахил до малярства. Як він був в Києві, то він якийсь час пробував вчитися в школі імені Нарбута.
Романа Бжеського із Чернігівщиною пов'язує не лише місце народження, а й перша, опублікована ним тут у 1918 році книга про Івана Мазепу. Чи не єдиний примірник її зберігається у Національній бібліотеці імені Вернадського. На засіданні була присутня Юлія Олійник, яка розповіла про майбутні видання творчої спадщини видатного чернігівця.
Ми сподіваємося, розраховуємо, що основна науково опрацьована книга робіт Романа Бжеського вийде у вересні у нашому видавництві.
Наостанок хотілося б зазначити, незважаючи на те, що Роман Бжеський – уродженець Чернігівщини, на жаль, тут ця постать маловідома. Проте сподіваємось, що вже найближчим часом чернігівці з гордістю говоритимуть про діяча й пишатимуться, що є земляками такої великої людини.